Вітаю всіх! Це канал Валентина Творимо красу. Сьогодні будемо в'язати нову серветочку. Серветка ця цікава, для мене особисто цікава, тому що я такого давно не в'язала. Ця серветочка поєднує в собі декілька окремих елементів. Вона дещо схожа на техніку ірландського мережева, хоча я нею <clears throat> дуже давно не в'язала. І, ну, я не можу сказати, що це воно, <laughs> ну, але, але дуже схоже на те. Тим не менш, чи тим більш цікаво буде над нею працювати. Я сподіваюся, вам також сподобається. Буду я в'язати ниточками ось такими. Це Yarnart Violet. Тут п'ятдесят грам, в яких двісті вісімдесят два метри. І гачок я беру один і п'ять. Не забувайте про те, що ви можете використовувати будь-яку пряжу, яка у вас є, яка вам подобається. Не прив'язуйтеся до того, чим користуюся я. Це вам буде потрібно тільки для того, щоб розуміти, який розмір серветочки вийде в результаті. Всі параметри, всі необхідні дані щодо серветки я залишаю або в описі, тобто в інфобоксі до відео, або у першому закріпленому коментарі до цього відео, да, тобто до першого відео майстер-класу. А їх зазвичай є декілька, тому що в одне відео увесь майстер-клас не поміщається. Для тих, хто зі мною вперше буде в'язати, хочу сказати, що майстер-класів на моєму каналі багато, тож ви можете пройти по каналу, там в окремих папках окремі серветки, да, тобто для кожної серветочки є окрема папка, окремий плейлист, щоб ви не загубили <laughs> те, що ви в'яжете. Також, окрім серветок, є ще деякі невеличкі такі вироби. Буде цікаво, зв'яжіть. Ще що хочу сказати, те, що я, коли в'яжу серветку, то показую тільки початок ряду, тобто рапорт, ну, можливо, трохи більше, якщо це необхідно для того, щоб показати якийсь перехід між рапортами, або коли був якийсь нестандартний початок. Завершення ряду я показую тільки тоді, коли це нестандартне якесь завершення, да, яке потребує певного переходу до іншого ряду, або якщо там щось таке незвичайне, да? Якщо ж це просто з'єднання в третю повітряну петлю підйому, чи просто в повітряну петлю підйому початку ряду, да, я цього не показую в основному, ну, можу показати. Тож, коментарі інколи бувають, ви не показали, як ви з'єдналися. Якщо це елементарне з'єднання, да, і ну, це просто ази в'язання, да, я цього не показую. Ем, так, що вам ще сказати? Якщо вам за швидкий темп мого мовлення чи в'язання, ви можете у налаштуваннях до відео змінити швидкість на комфортну для вас. Або просто час від часу натискайте на паузу в тому місці, де ви бачите, що ви не встигаєте, да, дов'язуєте, доки потрібно, і продовжуєте в'язати далі зі мною. Так, відео я роблю невеликі, для того, щоб було зручно, наприклад, сісти, да, <laughs> п'ятнадцять хвилин пов'язати, якщо у вас на це є час, да, і потім на наступний раз вже переходити, відразу починати з іншої частини. <clears throat> Так, що я вам ще не сказала? Так, не сказала про те, що схеми серветок я не залишаю. Якщо вам потрібна схема, значить звертайтеся до мене в приватні повідомлення, в якомусь із месенджерів або в групу в Telegram. Покликання є у спільноті, тобто на моїй сторінці, тут же ж в YouTube є вкладка «Спільнота» і там є покликання на групу в Телеграмі. Можете туди завітати, і я вам там тоді дам схему, за якою я в'яжу, якщо та схема, звичайно ж, у мене є. Якщо це схеми серветок, які в'язалися два-три роки тому, то їх у мене вже просто немає, тому що, ну, тому що пам'ять телефона не може зберегти <laughs> таку кількість е, серветок. Да? Так, ну що, мабуть, це все. Якщо ще щось згадаю, то буду говорити в процесі роботи. Так, починаємо в'язання і починаємо ми із ланцюжка з повітряних петель. Так, якщо я зараз знайду кінчик, то десь його заховали. Так, знайшовся в мене нарешті кінчик. Набираю для початку вісім повітряних петель. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім і вісім. Роблю з цього всього кільце. Так, і починаю перший ряд. В першому ряду у нас будуть стовпчики без накиду. І їх потрібно зв'язати п'ятнадцять. І початкова петля підйому. Одна петля, тому що у нас маленькі стовпчики будуть. Да? І в'яжемо п'ятнадцять стовпчиків без накиду у це кільце. Так, я зараз камеру вимикаю, дов'язую до кінця, ви робите те саме. Так, майже я завершила рядочок і з'єднуюся в першу повітряну петлю підйому. Ось так. Переходимо до другого ряду, піднімаємось на три повітряні петлі і в цю ж петлю, з якої ми вийшли, в'яжемо ще один стовпчик з одним накидом. І весь цей рядочок у нас буде складатися із стовпчиків з одним накидом, які ми в'яжемо по два в один стовпчик без накиду попереднього ряду. Тобто це все виглядає ось так. Так, в кожен, кожен стовпчик в'яжемо по два стовпчики з одним накидом. В кінці ряду з'єднуємося в третю повітряну петлю підйому. І переходимо до третього рядочка. А тут ми в'яжемо наступним чином. Над стовпчиком, яким ми сто... над яким ми стоїмо, да, в'яжемо одну повітряну. І тепер в'яжемо стовпчик без накиду у вершиночку наступного стовпчика попереднього ряду. Тепер набираємо три повітряні і з них робимо піко. Так, тепер у нас стовпчик без накиду у вершиночку наступного стовпчика. Тобто ніби закріпили піко, да? Знову стовпчик без накиду у вершинку наступного стовпчика. Три повітряні, із яких робимо піко. Стовпчик без накиду у вершиночку наступного стовпчика. Так, це у нас такий елементик, да? Стовпчик без накиду, піко, стовпчик без накиду. І знову стовпчик без накиду, три повітряні, З них робимо піко і знову стовпчик без накиду. Ось таким чином працюємо до кінця рядочка. Так, майже я дов'язую третій рядочок. Зараз буду в'язати останнє піко. Набираю три повітряні, оформлюю піко. Так, і пров'язую останній стовпчик без накиду. Ось так. А якщо ви в попередньому ряду пров'язали все правильно, тобто тридцять два стовпчики з одним накидом, у вас зараз має вийти шістнадцять піко. Так, перераховуйте завжди, не лінуйтеся, щоб далі, коли буде вже зв'язано набагато більше, щоб не вилізла ніяка помилка, та, бо буде тоді набагато неприємніше це все розпускати. Так, ми переходимо до четвертого ряду. Тут, де ми стоїмо, з цього ж місця набираємо чотири повітряні петлі підйому і ще набираю чотири повітряні для арочки. За схемою у цій, в цьому ряду на арочку дається три повітряні. Я спробувала пров'язати три, але для мене це замало. У мене починає серветка скручуватися, до того ж дуже сильно. Тому я додала ще одну повітряну. Якщо вам вистачить три, вистачить, мається на увазі, щоб вона не скручувалася, значить в'яжіть три. Так, отже, в мене чотири плюс чотири. <clears throat> Роблю два накиди. І йду ось до проміжку між стовпчиками, між е, піко, і сюди пров'язую стовпчик з двома накидами. Тепер набираю знову чотири повітряні, знову два накиди і роблю, чи в'яжу точніше, стовпчик з двома накидами між наступними двома піко. Ось так. Знову чотири повітряні і знову приєднуюся у проміжок між двома наступними піко. Ось таким чином в'яжу до кінця рядочка. Так, у кінці рядочка з'єднуюся у четверту повітряну петлю підйому. Так, ось тепер все добре, ніде нічого не стягується. І я переходжу до п'ятого ряду. П'ятий ряд дуже у нас простий, ми тут будемо в'язати просто стовпчики без накиду. Я набираю одну повітряну замість першого стовпчика без накиду. І тепер під арочку я в'яжу чотири стовпчики без накиду. А також стовпчик над стовпчиком з двома накидами попереднього ряду. Під наступну арку знову у мене буде чотири стовпчики без накиду.
І стовпчик над стовпчиком попереднього ряду. Якщо ж у вас було три стовпчики, да? Ой, три повітряні, значить ви в'яжете три стовпчики. Так, щось зовсім закрутилося, ладно, потім розкручу. Так, потім, тобто вже за кадром, хочу сказати, що на цьому ця частиночка закінчується. Дов'язуйте цей рядочок і переходьте до наступного.